Всім привіт! Сьогодні ми будемо створювати гіперпосилання в текстовому документі Microsoft Word. Навчимося створювати гіперпосилання зовнішні та внутрішні. Давайте почнемо із зовнішніх гіперпосилань. Це посилання на сайти в інтернеті. Отже, в мене є певне слово. Створюю гіперпосилання. Виділяю це слово. Вкладка «Вставлення», «Посилання». В панелі навігації нам варто, щоб було обрано файлом веб-сторінкою. Тут повинна бути скопійована U R L-адреса. Я її вставила, натиснула ОК. Отже, у мене, відповідно, це слово вже є гіперпосиланням. Навіть коли я на нього навожу на це слово, тут мене просить натисніть Ctrl плюс ліва кнопочка мишки. Натиснула. І у мене за цим посиланням відкрився інтернет-магазин Розетка. Посилання працює. Якщо я хочу видалити посилання, натискаю на це слово, видалити гіперпосилання. Це було зовнішнє посилання. Що стосується внутрішніх, давайте ми попрацюємо з фігурами. Ми знаємо, що слова ми бачимо, які є гіперпосиланнями, а як же працює зображення. Для того, щоб створити внутрішнє гіперпосилання, тут у документі варто створити закладки. Отже, я створила зображення тут і зображення, на які я хочу зробити гіперпосилання. Зображення, на які я хочу створити гіперпосилання, повинні бути закладкою. Створюємо спочатку закладки, на які я і буду створювати гіперпосилання. Обрала зображення, вкладка «Вставлення» вже відкрита, закладка. Закладку ми маємо назвати, бо на неї ж ми будемо посилатись. Додати. Обираю наступне тут зображення. Створюю теж закладку. Вкладка «Вставлення» вже є, закладка. Називаю цю закладку. Додати. І з третім об'єктом теж так зроблю. Виділяю його. Вставлення вкладка вже натиснута, закладка. Називаю. Додати. А тепер мені треба сформувати гіперпосилання на ці закладки. Отже, повертаюся на початок. Обираю об'єкт. Далі вкладка «Вставлення», посилання. Тут уже в навігації ми обираємо місце в документі. І ось тут пропонуються закладки, які ми створили, на ту закладку. На блискавку натиснула ОК. Наступне обрала об'єкт.
Посилання місцем у документі на закладку. І останній об'єкт посилання місцем у документі, ну, звичайно, на цю закладку ОК. Але зверніть увагу, на графічні зображення не показують, що вони містять гіперпосилання. Ми тільки можемо на нього навести і такі самі дії робити, як і з зовнішнім гіперпосиланням. Контрол плюс ліва кнопочка мишки. Перемістилося. Так само можу перевірити і з іншим. Обрала об'єкт, який, який є гіперпосиланням, натиснула Контрол плюс ліва кнопочка мишки, перемістилася. Гіперпосилання працює. Успіхів!